Для мене головним мотиватором це моя сім'я. Це єдине, що мене мотивує. За минулий рік я двічі був вдома. І ось буквально там в лютому місяці я також був, їздив додому. Дуже важко не бачити сім'ю. От це саме більше такий демотиватор, скажімо так. От. Але я ж кажу, що ми, ми коли йшли, ми знали, чого ми сюди йдемо і на які жертви нам прийдеться а, йти. Сім'я. Це основне, що таке, що
От закінчиться війна, що, що ти зробиш в цей момент?
приїду додому, зберу свою сім'ю і гайну десь в Карпати, так, десь на якийсь тиждень-два. От. Ну, а потім вже сядемо і будемо думати, що далі робити.